Які скелети є в твоїй шафі, що про тебе не знають твої гості?
Я душніла. <laughs> І дуже принципово. Якщо ми коли-небудь з вами пересікалися в негативному контексті, я буду пам'ятати це все життя.
Злопам'ятний?
Дуже, дуже, дуже. Я не працюю з мудаками. Я трохи соціопатичний в сенсі того, що якщо люди не цікаві, я не буду проводити з ними час. Я відверто кажу людям, що вони не цікаві. А про скелети ти говориш, ну хто ж про себе говорить, які-небудь скелети?
Скелетики.
Та скелетики. Ти знаєш, от читав компромат про себе, найоби на IT хтось намагався.
Слухай, ну давай вже не будемо, це помойки, де просто якісь фантасти пишуть яку-то єресь.
А мені це подобається. Слухай,
Причому, що більшість текстів, які там пишуть, це якісь ображені персони, яких просто випхали з якоїсь галереї, вони прям розповідають, що там було не так, вивертають ту всю херню. Якщо вас так це не влаштовувало, то нехуй було там працювати.
мені подобається, коли вони пишуть яку-небудь єресь, а потім приходять працевлаштовуватися в одну з моїх компаній, не знаючи, що я там власник, знаєш. <laughs> Оце, ну, найсмішніша, найкайфовіша ситуація. Та я, ну, спокійно до цього всього відношуся.